Заробляємо три триста, а депутати, закинувши ноги на столи, заробляють по триста. Так що, дорогі наші руководящі органи, наше життя стоїть три триста, а вони на нас викидають, як я насчитав за ці дні, хорошу квартиру в Києві, хорошу машину, та й ще й пожити чуть-чуть. Їм можна буде. А ми оце тако воюємо, бачите? Вчора мене танчик розбирав, сьогодні з С П Г розбирали. Я вже не вважаю міномети, АГСи, пулемети. Буває, і самольотик прилітає. Так що наше життя три триста. Плюс ми собі ще й, як говориться, ямки копаємо, щоб вам, дорогі органи наші руководящі, вам легше було нас прикопати. І хочу сказати українцям, дорогі українці, допомагайте воїнам, допомагайте їх сім'ям, якщо не можете воїнам. Ми з вами. О! Приход С П Г. Все буде Україна. Вірте. А ви трохи допомагайте нам на свободі відстаювати наші права. Дякую вам. Сім'ї привіт, я вас кохаю. Всім українцям привіт. Ласкою Божою, славою Божою, будемо живі. Віримо в Господа Бога. Тільки на нього надія. Буду закінчувати, бо я так поняв, що начнуть. Все.